Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Америка ударила по Україні підло і підступно. Ні, це не фейк, не хайп, я не хайпую, я не викладаю фейки. Це реальність. Україна не отримає від Америки 5 мільярдів доларів військової допомоги. І прямо не отримає її через контракти Європейського Союзу, європейських партнерів, які мали купляти зброю в Сполучених Штатах і передавати в Україні. Себто ні американських грошей, ні американської військової допомоги до Нового року і навіть після Нового року, там них різдвяні свята, чекати не доводиться. І це в такий страшний момент, коли Росія ламає український фронт, реально ламає, прориває. Чому так? Ну, тому що в Америці shutdown. Shutdown – це момент, коли американський уряд не може дійти згоди з Конгресом, з Палатою представником. І правильно, фінансування американського уряду, американських державних чиновників просто різко скорочується і наступає shutdown, себто масове безробіття і заморозка діяльності американського уряду. 50% американських чиновників відправлені в відпустку без виплати грошей. Тому ніяких контрактів, ніяких перемовин, ніяких підписаних угод по поставкам грошей Україні і зброї, чи напряму через європейців, Україні не чекати. Ну і хто ж нас зраджує? Хто наносить удар? Ну, звичайно, демократи, кажуть республіканці і Дональд Трамп. Саме демократи в Конгресі, в Палаті представників заморожують усі прямі поставки зброї і непрямі, і грошей Україні. Саме демократи в такий страшний момент зраджують Україну і наносять їй підступний удар на догоду Путіну, вважає Республіканська партія і Дональд Трамп. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Ну і трошки я прокоментую. Коментар дуже простий. Ви знаєте, потрібно думати, передбачати. Для того, щоб перемогти нам в війні, для того, щоб витягнути Україну, потрібно думати. Shutdown – це традиційна річ для Сполучених Штатів Америки. Саме під Новий рік у них дебати по бюджету. Влада вимагає одне, опозиція вимагає інше і не можуть дійти згоди. Тому закінчується на У. Конгрес і Палата представників завжди ініціюють перед Новим роком shutdown. Заморозка діяльності американського уряду, не фінансування взагалі в Америці нічого. Бюджету немає, як би кажучи, бюджет не прийнятий.
Можна було це передбачити? Так, можна. Ну, це ж практика в Америці всі часи. Новий рік, shutdown, і уряд не може домовитись з Конгресом, Палатою представників. Україні було потрібно просто передумати. Треба було подумати, що буде shutdown і нам нічого з Америки не прийде. Не тільки нам, але й Європі, тому що зброя американська йде через Європу. Треба було подумати і підстелити соломку, щоб легше було падати. Але, на превеликий жаль, думати в Україні ніхто не хоче. Від слова зовсім. Крапка.